От така є штука. Був дощ, пішла вода, а вона тут натекла. Так само вода натекла там. А я вітаюся з моїми гостями. Хочу вам розказати, що я робив, щоб не було води. Значить, я брав і прочищав такі пазухи, де заходить вода і всякий бруд. Тут було повно бруду. Ну, чомусь так вийшло, що я прочищав, щоб навіть прочистити, тут зробив діру таку і прочищав, щоб вода виходила, не затримувалася. І в кінці кінців далі вода попадає сюди в салон. Ну, вже не так, як було, не так багато. Ну, але що мені з того? Так, тепер по ремонту машини. По ремонту машини вам покажу, що, пам'ятаєте дверку від Волги колись? От що я зробив таку фігуру з неї, з цієї дверки. Бачите? Ця фігурка буде йти сюди. Ну, тут треба двома руками, тому от, значить, так буде. А там те, що я відео показував, треба приварити, вже воно приварене. Ну, не зовсім там треба, потім буде все доваритись повністю. Я дякую, що ви до мене приходите. Приходьте ще, а я вам щось гарного розкажу. Ну, наприклад, як випадок, коли мисливці в тайзі пішли на якогось звіра там добувати. І вони вже обід, вони собі біля вогня гріються, вже випили собі там трошки. І один з них каже: о, був би медвідь, ми б його завалили, нас є багато, от було би класно. А інший мисливець каже: я знаю, де тут є ведмідь, там є берлога, він спить там. Я можу вас туди завести. Ну, всі ясно, що побігли туди. І розповідає шофер машини, який їх туди привіз. Каже, кучугура снігу, видно з землі, видно, як ведмідь дихає, ті випари, от, пара, бо ж мороз там. От. Чується, що велика тварина дихає. Каже, ми всі почали туди стріляти в ту берлогу. Вилізає відтам ведмідь, встав на двоє лапи, а ті лапи підняв догори, <laughs> як людина. Всі розбіглися, втікають до машини. І шофер каже, бачу, що така ситуація критична. Я за руль, поставив машину на другу передачу, помаленьку рухаю. І всі на машину заскакують. І от, слухайте мене, передостанній мисливець залізає на машину на борт, Ну, і щоб заскочити. А останній чіпив його за плече рукою. І цей передостанній кричить: "То не я стріляв!" Удачі всім!